Передача на студії «Місто зустріч для вас». Де на цю передачу були запрошені Маслак Віра і Кузьменко Ніна. Те, що ці дві жінки розповідали про Майдан і все остальне, це повністю неправда. Значить, якби Кузьменко була державним службовцем, то вона б послідувала такому прикладу, як послідував наш Пустовгар, який був звільнений через рішення суду. Ці дві жінки, можна сказати так, що корупціонерки. Маслак, можна сказати так, значить, на Майдані битність, пропала скринька. До сих пір Маслак не може сказати, де та скринька із грошима дівалася. Значить, те, що вони розмовляли, що вони на Майдані, хай скажуть, коли в останній раз вони були на Майдані і чому їх Майдан, значить, відстранив до участі у цьому Майдані. Зараз ці дві жінки займаються своїми бізнесовими структурами. Значить, не займаються ні Майданом, ні тим, що вони розказували про громадську раду при обласній раді. Громадська рада при обласній раді не відповідає дійсності, те, що вони сказали, 100 з чим-то більше організацій, туди допускаються тільки кумов'я, сватов'я або свої люди. Так що цим жінкам немає віри у нас, от, членів Майдану.
Дякую.